І всім привіт! Мене звати Макс, і ви на моєму каналі. Я знаю, що дуже довго не було відео на моєму каналі, десь приблизно місяця, може більше. Е- і це все тому, що почалася школа, було купа справ, там домашні завдання, потім почалися ще контрольні, просто не встигав знімати для вас відео. Але почав знімати для вас короткі відео потрошку. <clears throat> І зараз, коли канікули, постараюсь для вас знімати дуже такий хороший кон- контент. І зараз на канікулах я знов приїхав в Карпати, але вже в інше місце. І тут територія теж дуже велика. Я зараз тільки приїхав, буду, ну, на протязі свого тут перебування для вас знімати різні огляди цієї території, знімати е, все, все про все, що тут є, про себе буду знімати, щось, може, новеньке вам розкажу. А щось, може, ви вже бачили або знаєте про мене. Ну, отже, що я хочу сказати, дивіться відео, буде дуже цікаво. А щоб не прос-, не пропускати ні одного відео, е, наш-, натискайте дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і дивіться мої відео. Ось такий от вид з вік-, з балкону є. Е, зараз я зніму для вас це відео, потім зразу побіжу і бу-, е, тут дуже велика територія, буду знімати огляд на територію. Коротше, буде дуже цікаво. А ви пишіть в коментарях, е, чи сумували ви за моїми відео, чи ні. Е, мені дуже приємно читати ваші позитивні коментарі. А негативні коментарі я просто читаю і якби ігнорую. І, до речі, зараз на каналі приблизно чотириста двадцять з лишнім підписників, скоро п'ятсот підписників. А після п'ятсот підписників е, я вже хочу набрати тисячу. Ну, п'ятсот плюс п'ятсот – це тисяча, це ми всі знаємо, але поки що треба хоча б набрати одну половину від тисячі. І ми до цього дуже успішно йдемо. Мої короткі відео плюс мої довгі відео, е, вони набирають достатньо багато переглядів. А тобто короткі відео набирають перегляди, потім люди приходять на мій канал і дивляться мої відео довгі, і їм вже стає ще більше цікаво, і я набираю, ну, так досить швидко аудиторію, і хочу її набирати все далі і далі, і більше і більше. Так що всім дякую, хто підписується, хто оцінює мої старання. Я дуже рада, що вам подобаються мої відео. Ви дивіться їх далі. Ем, все буде круто. Ось ще раз вам показую вид. Може, зараз трошки. Тут, ні, там, ну це не дуже такий вид, е, бо Ну, якби тут різні такі штуки, тут сад просто тут от збоку, а сама основна територія, вона десь е, в хвилинках так трьох або п'яти е, від мене зараз. Ну, це відео, воно буде не дуже таке велике. Я для вас тут все просто розкажу, покажу там. Ну, я вже розказала, показав. А, а наступні відео вже будуть про огляд території. Планую зняти багато відео, тому що я відстав за ці півтори місяці. І, до речі, пишіть в коментарях, як там ваша школа, якщо серед моїх підписників є е, хтось, хто навчається в школі, або, може, хтось старший є. Пишіть е, те ж саме, як у вас справа, мені буде приємно почитати. Е, я можу і повідповідати на коментарі. Я люблю спілкуватися, ну, якось зі своєю аудиторією. Наприклад, в коротких відео я часто лайкаю різні коментарі або відповідаю на них, читаю ваші ідеї для відео, що для довгих відео і для коротких відео, ну тобто про міста там, про які зняти. Я вже собі в голові придумав, придумав відео, ну тобто ідеї для коротких відео, тобто які міста буду знімати. І для довгих відео теж я придумав. Оце зранку трошки було, якби погода була така собі, було хмарно, а зараз вже потрошку розходиться і сонце виходить потрошку. А, а також у мене ж був телеграм-канал, але він якось видалився. А, ну, ну, щось там я не, неправильно натиснув. Я планую, можливо, якщо я наберу до кінця осені десь п'ятсот п'ятдесят підписників, то я зроблю новий телеграм-канал, буду залишати посилання на нього під кожним, під кожним своїм, що коротким, що довгим відео. І пообіцяйте, якщо у мене буде телеграм-канал, ви будете підписуватись на нього і там робити актив. Ну, а зараз дякую всім за перегляд. Я зараз трошечки е- підготуюсь до наступного відео і піду для вас знімати огляд вже території. Всім дякую за перегляд, з вами був Макс. Підписуйтесь на мій канал. Е- всім бажаю гарного дня, удачі всім, всім пока-пока.